Так, я дійсно вважаю, що не можна бути успішним, щасливим і повноцінним українцем, якщо ти досі продовжиш інертну ту лінію знищення своєї мови. Бо ти говориш російською не тому, що це твій вибір, не тому, що це мова твоєї землі, бо за тебе обрали кати твого народу, які сьогодні прийшли тебе вбивати.
Данило, я вас вітаю на першому каналі Суспільного мовлення. Дуже рада, що ви знайшли час. Перший українськомовний тіктокер. Давайте про це ваше звання поговоримо. Невже дійсно тоді в дев'ятнадцятому році ви були першою людиною, яка запустила тікток українською?
Тікток з'являвся в Україні дуже так е, довго. Всі довго чули таке слово, як Тікток, але мало ще хто ним користувався. І заходиш туди і бачиш там абсолютно москвоцентричну соціальну мережу. Тобі підкидає контент, який роблять там, абсолютно російськомовний, і нічого українськомовного там не було. Е, у нас навіть не так користувалися цією соціальною мережею за прямим призначенням, її використовували як відеоредактор, тому що вона дуже зручна в тому. І я, як інстаблогер, той, хто прийшов з інстаграму, також вирішив робити там контент і закидати собі. Але ж я не знав, що, маючи нуль підписників на цій сторінці новоствореній, я буду набирати мільйони переглядів, бо алгоритми цієї соціальної мережі спрацювали зовсім інакше. І коли я побачив, що контент людям настільки цей цікавий, настільки потрібний, а що я робив? Я порівнював українські і російські слова, я показував, яка прірва між нашими світоглядами, яка оприявлюється в мові. І я озирнувся навколо в Тіктоці, я зрозумів, що так, я на той час був єдиним українськомовним блогером.
Я відразу нашим глядачам скажу, що ми будемо говорити не тільки і не стільки про TikTok, але дійсно такі соціальні мережі, де гуртується молодь, це все-таки дуже потужний інструмент в інформаційній війні. Я думаю, що ви, як людина, яка за першою освітою журналіст, навряд чи будете заперечувати, що якісь прямі методи на молодь не дуже впливають. Потрібно шукати ті джерела, звідки вони отримують інформацію, і TikTok – це одне з таких джерел.
Звісно, мені досі дуже ріже, коли мене хтось називає блогером, чи коли зі мною говорять про TikTok, бо це лише форма донесення того, що дійсно глибинно мене хвилює. Я перш за все київський син кримських батьків, людина, що перейшла з російської мови на українську і хоче відстоювати своє право на своїй землі говорити українською мовою і бачить в ворожій мові загрозу. Так? І TikTok – це для мене формат просто, в якому я це доношу. Завтра не буде TikTok, мені буде з цим нормально. Я візьму інший формат. Там, де є молодь, там маємо бути ми. Я перепрошую за те, що у мене зараз голос сів. Я вчора весь свій голос віддав співанкам. Ми мали дуже класний захід, було дуже багато молодих людей, фольклористів за освітою і тих, що зацікавлені в автентиці. Мої однолітки зібралися разом для того, щоб пізнавати українську музику, пізнавати українську автентику. Зараз молоді це потрібно, і зараз е- Молодь хоче бачитися і хоче наочно ощупувати українську культуру, їй це потрібно. І це не, яки, не якась там стихійна історія, це, це незворотній процес.
Це тенденція, так?
Так.
Дивіться, я хочу все-таки повернутися до вашої історії переходу на українську мову. От реально деякі запитання, які я буду вам ставити, мені здається, що не українцеві вони будуть незрозумілі, тому що ми існуємо в настільки парадоксальній реальності мовній, українці. Тим не менше, ви, киянин, в шістнадцять років вирішили перейти з російської на українську. Такі наші реалії, що я мушу запитати у вас, як ви це рішення ухвалили і чи не було вам складно?
Це складно завжди бути собою, незважаючи на те, що подумають люди, що будуть говорити. Мої
Ну, ви росли в російськомовній родині, в російськомовному оточенні. Я прекрасно розумію, що таке київські школи і е, яка мова там переважає.
Так.
І тим не менше, в шістнадцять років ви вирішуєте, що ви переходите на українську.
В цих обставинах усвідомити себе і зрозуміти, що ніяк інакше ти не можеш виражати себе, як через мову своєї землі, незважаючи на те, що все твоє оточення російськомовне, та? І почати так жити, і почати йти цим шляхом, це було дуже важко, бо ти стаєш не такий, як всі, і з тебе починають кепкувати, тебе люди не розуміють. Більше того, ти потім розумієш, що це нормально вимагати обслуговування українською, що це нормально вимагати е, спілкування українською, це нормально вимагати український контент. І люди думають, що ти це робиш е, просто з нечів'я, що тобі нема чим зайнятися, як агресувати там на людей, і вони це сприймають як просто якусь, ну, непояснювану для них агресію. А я просто хочу бути, я хочу бути таким, ну, яким я прийшов на цю землю, українцем.
Ну, ви чомусь вирішили, що бути українцем означає українською мовою розмовляти. Зокрема, ваші однолітки деякі так не вирішили. Що вас відрізняє, як ви думаєте?
Це внутрішня сила говорити чесно, так? І те, що я народився російськомовним, тим, що я шістнадцять років свого життя е, ніс в свій простір російську мову, я соромився свого імені. Мене звати Данило, я в паспорті записаний як Данило, а серед Маш, Паш, Даш, які були серед мене, я соромився дуже цього українського імені. Я хотів навіть, е, коли мені настане шістнадцять, змінити ім'я на Даніл.
Угу.
Це настільки жахливо, що ти переживаєш. Це настільки жахливо, що ти в центрі України, народжений українцем з українським прізвищем та іменем, несеш в цей світ чужу мову, бо ти є транслятором тих травм, які наклали на твою родину століттями. Бо моя родина ще там в другому, в третьому коліні говорила українською мовою. І те, що я народжуюся зараз в незалежній Україні російськомовний, це наслідок не, не такої вже і далекої, насправді, е, війни культурної, мовної, е, винищення інтелігенції, заборони мови.
І коли ти вчиш історію України, коли ти вчиш літературу України, коли ти бачиш всі ті безчинства, які вони робили е, з твоєю культурою, з твоєю мовою, з твоєю землею, ти просто морального права не маєш е, не звернутися до цього і не стати популяризатором цієї сторони, сторони українськості.
Я думаю, що не всі наші глядачі погодилися б з тим, що ви називаєте російську мову чужою мовою. Є люди в Україні, я впевнена, ви з ними стикалися, які кажуть, що російська мова – це моя мова, це мова моїх батьків. Тому, окей, я за те, щоб українська була в публічному просторі, в просторі там спілкування ділового, але не нав'язуйте мені, якою мовою мені розмовляти з моїми батьками. У вас є аргумент для цих людей?
Рідна мова – це не та, якою говорять ваші батьки. Рідна мова – це мова вашого роду. Ви себе або зараховуєте до українського роду, маючи український паспорт, або ви належите до російського роду. І рідною мовою для вас є російська. Е...
Тобто ви вважаєте, що російська мова – це маркер саме російської ідентичності, що тут немає ніякої неоднозначності ситуації українців, які росли в середовищі, можливо, двомовне?
Ситуація дуже важка насправді, не так все однозначно. Я насправді вважаю чітко, що мова так це є форма духовного буття людини. Маючи українську сутність, ти її ніяк інакше більш органічно не виразиш, як через українську мову. Але травми, ото історичний досвід, який ми мали, коли українську знищували, вбивали, нав'язували російську, це досі сидить у нас в підкорці. І те, що я зміг перейти на українську мову, не означає, що я якийсь класний, так? Це означає просто, що глибина моїх травм, можливо, не така, як у інших людей, можливо, комусь важче це зробити. Я це усвідомлюю. Я не знаю, як зарадити цим людям. Я можу їм лише, не знаю, обійняти, якось настановити. Якщо вони потребуватимуть моєї поради, дати їм цю пораду. Але так, я дійсно вважаю, що не можна бути успішним, щасливим і повноцінним українцем, якщо е, ти досі продовжиш інертну ту лінію знищення своєї мови. Бо ти говориш російською не тому, що це твій вибір, не тому, що це мова твоєї землі, бо за тебе обрали кати твого народу, які сьогодні прийшли тебе вбивати. І ще одне. Я дуже часто від молодих людей чую, що е, моя мама говорить російську мову, це мова моєї матері. Мені хочеться відповідь запитати, а яка твоя мова? Тобто, невже ти хочеш, щоб твої діти говорили, що російська мова – це мова моєї матері, говорячи про тебе? Можливо, варто щось вже змінити.
Ви агітуєте людей переходити на українську мову, і знов-таки, ну, для мене дуже парадоксальне це запитання. В Україні ми обговорюємо такі питання.
Агітуємо.
Між тим, чи є люди, про яких ви можете сказати, що вони перейшли на українську мову на сто відсотків під вашим впливом?
Е, насправді, коли я... Е, ця, ця діяльність вже оформилася в якусь таку публічну історію, коли, окрім моїх однокласників сім'ї, почали підключатися інші люди. Е, мені почало дуже багато людей писати, що перейшли на українську мову завдяки мені. От вони вважають, що там якась левова частинка цього процесу їхнього лежить е, на мені. І я вів, я навіть лічив цих людей, скільки їх, хто мені написав, що перейшли завдяки мені. І я зупинився на півтисячі людей.
Я просто хотіла уточнити, от що це можуть бути за аргументи, якби зараз нас дивилися також, скажімо, діти російськомовних батьків, які вважають, що ем, треба знайти потрібні слова для того, щоб їхнє найближче оточення пішло тим самим шляхом, що і вони. Які би це могли бути аргументи? Я не певна просто, що завжди спрацьовують, знаєте, якісь такі дуже пафосні речі, що, мені здається, вони можуть навіть відторгнення викликати.
Я почав перехід свій е, з соціальних мереж, потім з кола школи, нові знайомства заводив українською. Найважче мені було перейти в сім'ї і сказати найріднішим, що я буду з ними говорити українською. Я намагався просто там підійти до мами на кухні, кажу: мамо, я, я відчуваю потребу говорити українською. Ну, далі за це я не міг вже говорити українською. Далі я знов починав говорити російською чомусь. Так важко перейти в сімейному колі, я це розумію. Я це розумію. І це тривало три роки. Три роки я не міг перейти в сім'ї. І зрештою я заговорив зі своїм братом українською мовою і сказав батькам: ви зі мною як хочете говоріть, між собою як хочете, але не станьте причиною, чому би брат е, здався. Принаймні протягом якогось часу створіть йому оце українськомовне середовище та підтримайте його в його переході. Ми прокинулися з наступного дня українськомовною сім'єю. Коли е,
Ваші батьки з Криму, і ви їх, ну, перевчили, так, фактично. Тобто вони зараз говорять українською, чи ні?
е, я їм повернув голос їхніх батьків, які говорили з ними українською мовою. І мій тато, перейшовши на українську мову разом зі мною в понад сорокалітньому віці, е, повернув тернопільський діалект, який там колись десь був, який йому передався від його батька, якого вже немає, але він зараз говорить мовою свого батька через українську мову.
Щодо дерусифікації, процесу, який дуже так потужно відбувається зараз в умовах і, очевидно, під впливом повномасштабного вторгнення, як ви оцінюєте його перебіг взагалі, і чи це дійсно те, чим мають українці займатися зараз в умовах відкритої воєнної агресії?
Те, що сьогодні відбувається повномасштабне вторгнення, це лише вияв, це лише маленький симптом понад трьохсотлітньої війни Росії проти України, Москви проти Києва. І ця війна ніколи не зупинялася протягом цих століть. Вона завжди тривала на культурному передовсім полі, на мовному, на людському. І сьогодні вона має мілітарний вияв. І звісно, що ми сьогодні єднаємося так для того, щоб виштовхувати фізично ворога з наших земель і повертати свої землі. Але ми не маємо забувати глибші процеси, мати контекст історичний, мати ту перспективу. Для чого, заради чого це відбувається, так? Які вимоги до нас висуває ворог?
Одні з перших – це денацифікація, це запровадження російської як офіційної. Ми маємо все робити навпаки. Не тому, що ворог каже нам одне, ми маємо робити навпаки. Ні, бо в цьому випадку зробити навпаки, це значить ствердити себе. І я дуже не люблю, коли говорять, що це наша війна за виживання. Бо, бо ця війна має бути за ствердження. Просто тепер для нашого ствердження нам треба ще й вижити.
Мій знайомий, російськомовний киянин, який зараз на фронті, от один із його дописів у Фейсбуці стосувався того, що в його підрозділі величезна частина – це військові родом із Західної України, українськомовні, але вони, наприклад, слухають російський реп. І, на його думку, це ось така наша відповідь вашій дерусифікації. Як вважаєте, це нормальна ситуація? Люди, які розмовляють українською, між тим слухають російський реп?
Це абсолютно інший світ, це абсолютно інша реальність, коли ти дійсно під, під загрозою такою, як втрати життя, коли ти на фронті. Так? Я, я так скажу, там абсолютно правила нашого простору, в якому ми зараз з вами перебуваємо, вони не працюють. І якщо там на цей момент ця музика їм допомагає якось розслабитися, розвантажитися, нехай, нехай. Але я знаю і інші приклади. Я знаю приклади тих військових, яких катували під російську музику, і вони поверталися сюди, в столицю своєї країни, після цих всіх жахливих речей, які з ними відбувалися, і чули цю музику з колонки молоді в автобусі. Що я точно можу сказати, в тилу ми не можемо собі дозволити таку музику. Ми маємо робити все, щоб наші воїни, повернувшись сюди, знали, що це все не даремно. Щоб вони знали, що тут ми тримаємо Україну так само, як вони там.
До речі, що стосується е, молоді і російського репу, молодь також слухає російський реп. Що на це можна та, запропонувати, відповісти, відреагувати, робити зауваження? Бо, бачите, в мене є побоювання, що, можливо, ця ком'юніті, в якій ви цікавитеся українською автентикою, виконуєте українські пісні, якось плекаєте українські традиції, це такий, на жаль, певний вакуум, який поки що ще не поширився на критичну масу української молоді.
Покоління завжди творять одиниці, сіль покоління. Так? Я кажу про субкультуру, яка, я бачу, стане голосом цього покоління, яке сьогодні виростає в Україні. І це буде українське покоління. Це буде українське покоління. Інакше бути не може, бо, ну, бо, бо це правда, це істина, це коріння. Все інше, воно намите, воно нав'язане, воно, це намул, який просто змітається, який існує і є таким фальшивим супроводом тій симфонії, яку будуть нести люди правди і любові на цей світ.
Ну, я приймаю ваш оптимізм, тому що я думаю, що ви відчуваєте тоньше, ніж я, настрої в середовищі своїх однолітків.
Звісно, були ситуації. От нещодавно, буквально минулого року, під пам'ятником В'ячеслава Чорновола ми зібралися для того, щоб заспівати «Ой, у лузі червона калина» з, з молоддю для нього, бо він це колись співав для нас. А прямо на його пам'ятнику сиділа дівчинка з гітарою і грала «Сіла батарейка» в своїй компанії. Ми не, не зробили ніякої зауваження, натомість ми просто співали так гучно, як ми можемо. Вона посилила свій голос і вона почала співати ще гучніше. Це жахливо навіть думати, що в голові у тієї дівчинки, що в голові у інших таких молодих людей. Але це, власне, є вияв травмованості. Це не від життя хорошого, це не від, не від якогось внутрішнього спокою і гармонії вони є такими, не від того вони заносять чуже на цей простір. Це, власне, ще раз і ще раз доводить, що все російське тут – це травма. І
Ну, ви розумієте, що коли ви кажете людині, що її російська мова – це вияв травмованості, скоріш за все, це викликатиме відторгнення. Це навряд чи спонукає її перейти на українську. Можливо, мають бути якісь інші аргументи для того, аби людину заохотити.
я, я, кажучи про інших, насправді кажу про себе, так, я кажу, що я травмований. Я шістнадцять років жив не так, як мусив жити. І мені болить, я досі почуваю провину. Хоча, ну, я просто народився таким, я наче нічого не зробив так, але ні, я беру відповідальність за це. Якщо я не візьму, ніхто інший не візьме. Тому я кажу, е, говорячи про мову, я розказую про свою історію і про те, що мене змусило перейти, про те, що для мене стало аргументом. Можливо, хтось інший наведе якийсь інший аргумент.
Ви молода людина, ви закінчили військову кафедру, якщо я не помиляюсь.
Так.
Ви готові до того, що вам, можливо, доведеться захищати і ваші цінності також зі зброєю в руках на фронті?
Так. Насправді мені до повномасштабного вторгнення ще цієї зими вдалося побути в якості добровольця два тижні на сході країни. І це був для мене дуже особливий досвід. Побачити, побути і навіть щось там зробити. Насправді скажу, що я був більше там, я більше заважав, ніж допомагав, при тому, що я намагався зробити все, щоб бути корисним в тих обставинах, в яких я був. Але хлопці підходили до мене, казали, що ми, ну, як няньки з тобою. Це просто... Е, як, якщо, якщо моя держава вирішить, що я буду там корисний для неї, якщо я дійсно зможу бути там корисний, я поки не уявляю, як я Я поки не уявляю себе в тих обставинах, так, але якщо я побачу, що я можу бути там корисний, звісно, що я там буду.
Тобто ви себе не уявляєте, але якщо, припустімо, вам прийде повістка, ви не будете від неї ховатися.
Ні, ні.
Насамкінець хочу процитувати ваше нещодавне інтерв'ю проєкту «Крим Реалії». Навесні ви сказали, що якщо ви не знаєте, чим допомогти Україні сьогодні, почніть із мови, перейдіть на українську. На вашу думку, це допоможе Україні перемогти в цій війні?
Скажу, що нас... Ой, я зараз можу заперечити все, що говорив до цього, якщо хочете. Е, так, можливо, нас навіть не заради мови прийшли вбивати. З Радянського Союзу, за Російської імперії, вони казали навіть, говоріть там собі своєю мовою, і там були якісь хвилі українізації, і були е, якісь шароварщина ось ця там вироджувалась, та? На сцену нас пускали, нас, нам давали якісь голоси. Була алюзія якогось українства в межах е, оцього всього московського. І воно собі могло існувати, якби воно не висовувалося і тихенько собі жило. Тобто не проблема насправді в українській мові. Проблема в тому, що нам такий формат не підходить. Проблема в тому, що ми хочемо бути вільними і йти своїм шляхом, і щоб нам ніхто не розказував, як жити, окрім нас самих. Ми прийшли сюди, щоб ствердити той план, який для нас було задумано Богом, природою, історією. Хто в що вірить. І просто бути собою і йти своїм шляхом без української мови неможливо. Кожна нація на цій землі існує для того, щоб виконати якусь свою роль. І така роль, очевидно, є і у нас. І ми її можемо здійснити лише тоді, коли будемо відчувати себе. Відчути своє українство можна лише через українську мову. Все інше від лукавого.
Приймається. Дуже дякую, Данило, вам за цю розмову.
Дякую.